другого травня у Львові розгорнули найбільший у світі прапор України. Цей прапор розміром шістдесят на сорок метрів занесений у Книгу рекордів України. Акція пройшла у рамках форуму української молоді «Схід та Захід разом», покликаної об'єднати молодь з різних регіонів України.
Це є прапор нашої держави, а наша держава це, це ми. Тому він нас і з'єднає.
Цей прапор, він не об'єднує, він символізує те, що Україна вже єдина, і ті, хто нас розділює, це тільки ось тут та у наших ЗМІ.
П'ять хвилин і все, потім все забудеться.
Для меня э, как бы основная цель, я вижу так, что просто мы демонстрируем то, что Восток и Запад, они могут вместе взять и развернуть этот флаг.
Прийшов час е, цього прапора зараз. Цей прапор, цей прапор повинен поїхати зараз всією Україною. Він стартує з Львова. Фінальна точка буде в Донецьку. Всі найбільші площі України цей прапор побачать, і українці сьогодні повинні навколо наших цінностей гуртуватися. Е, ну, насправді, насправді це об'єднує. От я побачив людей, вони щасливі, їм прикольно побігти під прапором, відчути цей дух єднання. Е, я десь думаю, що він може десь і постраждати на Сході, але я думаю, що іншого вибору, ніж об'єднувати, зшивати Україну нашими цінностями, немає.
Зустрілися! Тільки хтось тримати має це.
Єдина! Україна! Єдина! Україна! Єдина! Україна! Єдина! Україна! Єдина! Схід і захід! Разом! Схід і захід! Разом! Схід і захід! Разом! Схід і захід! Разом! Схід і захід! Разом!